Вітаю на каналі, я в магазині Аврора. Акція дня мінус 80% знижки на лампочки LED. Встигніть придбати. Пістолет для силіконового клею 64. Клей для ремонту взуття 27 гривень. Клей професіонал 34. Сапожник 27. Вимикач 19. Перехідник під євровилку 49. Розетка одинарна 29. Розгалужувач електричний 2 розетки 39. Трійник поворотний 29 гривень. Колодка 12-парна 19. Нічник LED з датчиком освітлення 39. Подовжувач на 5 розеток 169 гривень. Подовжувач котушка на 4 розетки 249. 349 5-метровий 4 розетки. Колодка електрична 88, 4 плюс 4 гнізда. Подовжувач електричний 169, 6 гнізд. Шнур з вилкою білий 3-метровий 99. Подовжувач вилка патрон на 5 метрів 69 гривень. Подовжувач електричний одна розетка 10-метровий 399. Лампа LED 13 гривень. Лампи продаються лише 3 штуки в одні руки. Лампа світлодіодна Євросвітло 8 гривень. Лампа LED 220 Вт 7 гривень. 9 гривень.
Акція з 7 по 9 червня. Світильник світодіодний складний 88 гривень. Прожектор LED 199. Набір світильників LED з пультом керування 3 штуки 249. Світильник накладний LED підсвітка на батарейках 119. Ліхтар LED лінійний 169 гривень. 69 годинник круглий, блакитний та бежевий у вигляді тваринки. Будильник настільний 39. Чорний круглий 64, 88 гривень, 69, сіро-блакитний та фіолетовий кольори. Лампа настільна LED підсвітка гнучка 249. Лампа настільна LED підсвітка гнучка 99. Нічник 3D 129. 199 лампа прищіпка світодіодна гнучка. Запальничка побутова багаторазова 69, 49 та 19 гривень. Запальничка пальник 88. Розсікач полум'я 19. Балон газовий портативний 49. Вогонь пекельний 49 гривень. Балон газовий для заправки запальничок 39. Бензин 34. Спирт сухий 8 штук 29. Розпилювач вогню рідкий 29 200 мл. Набір рукавичок господарських 20 штук 77 гривень. Рукавички чорні 39 10 штук.
Вінілові рукавички 55 10 штук. Гумові з кольоровим манжетом 44, рожеві та блакитні. Набір дитячих гачків 34, 3 штуки машинки. Смайлики 29, металеві 24, хмаринки 24. Пакети чорні для сміття на 60 літрів 17 гривень. 12 гривень 20-літрові, 30 штук. 100 штук 49 гривень, 35 літрів. 44 пакети на 160 літрів, 10 штук. Паста для полірування 60 грам 99. Паста для миття забруднення рук 24. Емаль універсальна чорна та біла 84. Мастило рідкий ключ 59. Мастило силіконове 59. 49 мастило для замків. Поліроль 64. Ароматом ванілі та лайма. Автошампунь 49 500 мл. Поліроль для шин 88 гривень. Засіб для хімчистки салону 69. Піна монтажна 189 гривень. Пензлик 27. Менший 22 гривні. Ключ для патрона 34. 17 гривень стрічка тефлонова 15 метрів. Ізоляційна 17 гривень. Клейка сіра 34, 10 метрів. Малярна жовта 29 гривень 20 метрів. Склоріз масляний 49. Пістолет заклепувальний ручний 169. Ножиці по металу 169 гривень. Ніж будівельний з лезом трапеція 99 гривень.
Мультиметр цифровий 249. Підсвічування для коліс велосипеда 34. Набір ключів 49. Ліхтар стоп велосипедний 199 та 69 гривень. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нове відео.